Беркут 1, виясніть, яка у вас обстановка наверху.
Оперативний звіт від кожної пошукової групи надходить у штаб рятувальників що 15 хвилин. Пошук загубленого туриста з Чеської Республіки триває вже третій день і поки безуспішно. За попередньою інформацією, Андрій Дубанський 1989 року народження приїхав на відпочинок до своїх знайомих. 10 січня з гірськолижним спорядженням пішов у напрямку гори Темнатик і не повернувся. Друзі зниклого звернулися у міліцію та до МНСників.
Інформація від чергового по міськвідділу поступила до нас в МНС 12 числа, 12 січня. Значить, 12 січня вже була організована пошукова група в напрямку, де він міг, в який напрямок він міг піти.
Усього в пошуках бере участь більше 150 рятувальників. Вони охопили всі гірські вершини довкола Волівця у щільне кільце.
Обстежено схили гір Темнатик та гори Плай понад 310 обстежень. Значить, працівниками гірсько-пошукової частини обстежено хребти гір Темнатик та Плай около 250 гектарів.
У пошуках задіяні і співробітники міліції, котрі обійшли більше 230 дворогосподарств у чотирьох сусідніх із Волівцем селах, куди, імовірно, міг податися горе-турист. До пошуків долучилося і місцеве населення, а також мисливці, які добре знають довколишні гори та ліси.
І проводиться першочергово пошуки в тих ймовірних місцях, де може знаходитися людина. Це пішохідні маршрути, якими люди піднімаються в гори, місця схованок, це якісь кошари або будиночки в лісах.
Прочесану територію кожна з пошукових груп наносить на схематичну карту. Наприкінці дня всю інформацію опрацьовують і заносять на генеральну пошукову карту, щоб виявити білі плями. Якщо такі виникають, там концентрують більше особового складу.
Обшукували лісову територію на відстані один від другого на метрів 10. Ну, прочосували територію. Вийшли ми на полонину Темнатик біля хреста. Слідів ніяких не було обнаружено.
Одній із пошукових груп вдалося натрапити на сліди, які відповідають описові зниклого. Та посеред лісу вони зникають. Пошукові роботи, які тривають зранку до темної пори доби, ускладнюються ще й погодними умовами.
Погодні умови, в умовах високогір'я слаба видимість, це 10-20 метрів максимум. Потім лавинна небезпека.
Ускладнює роботу рятувальників і те, що зниклий не мав при собі ні лавинного датчика, ані жодного іншого цифрового приладу зв'язку, за допомогою якого можна було визначити приблизне його місце знаходження.
Роботи продовжуються. Особовий склад, який залучений, значить, ми запросили і управління мисливського господарства, де і місцеве населення, значить, розділені всі групи на участки, проводяться пошукові роботи щодо зниклого громадянина.
Незважаючи на складність пошуків, рятувальники все ж таки сподіваються на успіх.